Всем привет! А давайте с вами посмотрим, что на самом деле у Украины с собственным производством вооружения, техники, дронов. Власне виробництво у України. Чи є в нас зараз власне виробництво зброї, техніки військової, дронів, дальнобійних ракет? Що в нас зараз з власним виробництвом? В якому стані наше власне виробництво? Дуже так цікаво. Важко з партнерами, важко з партнерами, що привело, призвело до, ну, безвихідного становища, коли ти вкладаєш все як востаннє для того, щоб розвивати своє і віднайти собі новий якийсь шлях руху. При тому сімка мечів – це ще обхідними маневрами. Так що в нас зараз з нашим власним виробництвом? Сховано. Повільно. Плани на майбутнє. Колесо фортуни. Ми станемо майстрами в цьому. Насправді, воно приховано, бо є відлюдник, є королева кубків, лицар пентаклів, ну, згідно заяв, згідно заявок. Або, наприклад, це більше може свідчити про морську тематику, яка розвинена. Лицар пентаклів – це досягнення мети не швидкими, не швидкими темпами, але досягнення мети. Зірка, колесо фортуни і карта Маг на майбутнє мені карти ці показують, що на майбутнє загалом розвернеться ситуація так, що Україна буде попереду всіх загалом. І десятка кубків – це карта задоволення. Чи потужне в нас власне виробництво зброї на даний момент в Україні, саме в Україні? Чи потужне в нас власне виробництво зброї, дронів, ракет? Шістка мечів, ну ми туди рухаємось. А, чи потужне? Виробництво щоденне, бо є вісім пентаклів, це рутина, це такий шлях роботи. Я не можу сказати, що це є задоволення від саме кількості, бо є чотирка пентаклів, це суто те, що тобі необхідно, бо тут нема такого, знаєте, зайвого. Дев'ятка жезлів, лицар жезлів і повішений. Можливо, йдеться мова про те, що, наприклад, через те, що там десь погано або захищено було, або ще щось, є повішений, є жертви, тобто самі втрати якогось виробництва, можливо, через те, що десь розпотякали, є король мечовий, двійка кубків, ну, десь щось зайве сказали, то можуть бути втрати певного виробництва. Але тут є десятка е, пентаклів і сімка жезлів, як на Верховну Жрицю. І, можливо, тут саме йде про співпрацю з світом, з світовими якимись країнами, бо є ще Ієрофант. І тут ми працюємо над тим, щоб все ж таки Була ця десятка, але ще до, до десятки ми ще не дійшли, бо ще є певні прогалини в нас в цьому плані. Так, загалом, чи Україні зараз достатньо власного виробництва зброї, власних ракет, власних дронів? Чи достатньо нам цієї кількості, що ми виробляємо зараз? Ну, тут, дивіться, на жаль, але є башта, імператриця, король пентаклів і паж мечів через якусь, ну, сволоту, інакше не скажеш, тут є паж мечів, це той, хто здав, можливо, той, хто працював, було наведення на якийсь дуже важливий об'єкт, бо є король пентаклів, імператриця, на якесь важливе виробництво, там, де дійсно могло, могло прилетіти навіть і по виробництву, і по самій базі зберігання. Вісім кубків, лицар кубків, сімка мечів. Я так розумію, що йде певне вивезення, вивезення за кордони України для того, щоб, ну, просто перехитрити ворога, бо тут є ворог, ну, імператор з картою місяць, тобто він все ж таки може знайти і, і для того, щоб його обманути, є певне перенесення виробництва на інші території. Що в нас далі буде з нашим виробництвом зброї в Україні? Як далі буде в нас справа з нашим виробництвом зброї, ракет, дронів? Як в нас далі будуть з цим йти справи? Ну що, так. Тут все ж таки є певні моменти, де є влучання, і вони йдуть по справедливості, через що було перенесення. Я, наскільки розумію, є великі втрати, бо є десятка мечів, дев'ятка кубків, можливо, того, що пов'язано з водою або саме з цими підводними дронами, надводними, бо тут є чотирка мечів, як пауза у виготовленні, або, наприклад, могло бути доволі багато їх знищено, на жаль. І трійка мечів – це, ну, це боляче, це втрата, і це те, з чим потрібно справлятися по справедливості. Ну і через це було вивезення, бо є шістка мечів. Можливо, вивезення саме виробництва або якісь е, моменти з цим Пов'язані. Що я вам можу сказати? Наше виробництво, вісімка жезлів, карта швидкості, десятка пентаклів, максимальна карта, дев'ятка пентаклів, це теж, ну, дві карти, які показують максимально можливе виробництво, на яке взагалі здатна Україна. Тут жезлів е- і король пентаклів. Шанс стати майстром в цьому плані, бо є король пентаклів, це прям такий король матеріального світу. І Верховна Жриця це буде загалом таємно. Тобто в цьому випадку я можу сказати, що в, в нас буде в наше власне виробництво, і воно буде вкрай успішним. Давайте подивимось так, чи буде в нас достатньо власної зброї для того, щоб нищити ворогів на їх території. Тобто, чи буде в нас достатньо власних дронів для того, щоб їх закидувати на територію Рашастану? Чи буде в нас достатньо саме нашої зброї для знищення об'єктів на території Росії? Ну, це певні бар'єри від світу. Вісімка кубків нам загалом ми оце повинні завжди приймати якусь таку логіку. Це не, це не ми, це вони самі палять. І це мене дико, дико бісить, бо тут ти повинен шукати взагалі завжди якийсь інший шлях, бо ти дистанціюєшся від того, що ти робиш, і через на тебе впливає світ, бо тут є карта світу інших країн. Чи буде в нас ресурс? Дев'ятка пентаклів, буде в нас ресурс. Але тут це повинен робити такий обережний, тобто це не я, я не я і хата не моя. Удари переможні, військові, хитрі, а особливо по воді, вони вже на шляху. Тобто вони будуть. Вони будуть. Чи буде у нас достатньо нашої зброї, наших дронів, наших ракет для того, щоб бити по військових об'єктах Росії? Саме нашої зброї буде достатньо, щоб саме по території Росії бити. Залякування, вибір. Диявол, обмеження, трійка мечів, вісімка жезлів, сім кубків. Ну, це не ми, знову ж таки, об... домовленості, двійка кубків, домовленості. Домовленості. Але, ну, якісь удари будуть. Трійка мечів є від швидкості, від того, що може летіти, але сімка кубків – це не ми. Тут певні є обмеження, на жаль, на жаль. А саме кількість в нас зброї буде такою, щоб достатньо лупити по Росії.
Ну, імператриця – це виробництво. Є смерть і рицар мечовий. Якась смертельна зброя, яка буде. І тут ще, дивіться, як тут попередження, жезлова королева, справедливість, паж жезлів і закохані. Ну, воно якось так перескакує мені. Дев'ятка пентаклів все ж таки каже, що про ресурс, який буде. Але тут йде як завершення якихось активних таких агресивних дій. Є туз кубків, паж мечів, можливо, якісь саме попередження, які йдуть відповідно до жезлової королеви. Йде, йде справедливість, паж жезлів – це якийсь проєкт або узгодження можливого вирішення взагалі проблематики з цими там не бийте по Росії, або король кубковий з карти світ, попередження від світу. Не можу так сказати, бо карти мене трохи плутають, і я плутаю вас. Чи буде в нас достатньо зброї? У нас є дев'ятка пентаклів, туз жезлів і трійка жезлів. Це саме те, що ти робив, робиш і будеш робити. Але тут я не розумію, або як завершення цих взагалі активних дій військових, або саме це про летальну смертельну зброю, якої буде вдосталь. Поясніть мені, будь ласка, бо я не зрозуміла, що тут мається на увазі. Чи буде у України достатньо зброї, щоб бити по цілям на території Росії? Ну, про достатність, да? Справедливість, двійка кубків. Знову ж таки, все одно мені каже про справедливість відповідно до домовленості. Карта сила, мудра сила, четвірка пентаклів, паж пентаклів. Якісь ресурси в нас будуть все ж таки для нанесення е, ударів вглиб Росії, але так як тут важливо розуміти, як я собі це бачу в своїй голові. В моїй голові вибухає вся Росія, всі військові об'єкти. Такого нам не дадуть зробити. Ну, тобто знищити повністю військовий потенціал Росії нам не дадуть. У нас йдуть обмеження за справедливістю, за якимись угодами, за якимись контрактами. Є королева жезлова, двійка пентаклів, вона, звісно, цього не хоче, тому тут є і певні компромати на когось зі світової, можливо, спільноти для того, щоб якось для себе вирівняти цю ситуацію. Але щодо саме силового потенціалу, в нас достатньо буде, не забагато, але певним чином достатньо для того, щоб це робити. Інше питання, що нам цього не дадуть зробити.
Чи будемо ми знищувати, але ще е, певні, сонце там переверталося, ще певні в нас успішні дії, вони обов'язково будуть. Ми ще будемо бачити знищення на території Росії її важливих об'єктів. Чи буде значно зменшено російський військовий потенціал за допомогою ударів, які буде наносити Україна по території Росії? Чи буде значно знищено російський військовий потенціал за рахунок наших ударів саме по території Росії? Ну, це нам обов'язково допоможе, бо є певні такі дії, які ми будемо бачити, які в нас шістка жезлів, карта перемоги, успішних дій, і це нам обов'язково допоможе. Це робота військових або спецслужб, бо є король мечовий. Так, а в якому стані тоді буде загалом по закінченню війни е, військова промисловість Росії, її загальний стан? Сім пентаклів, четвірка мечів і дев'ятка жезлів. Ну, це неможливість а, досягти певних результатів, бо тут така суха деревина, бачите, вона вже не проросте. Четвірка мечів, слабкість і захист себе. Слабкість і захист себе. Час на відновлення. Чи матиме Росія вагомий військовий потенціал після завершення цієї війни? Чи буде вона становити загрозу для України та інших країн в плані свого військового потенціалу, своїх військових виробництв, своєї армії, своїх озброєнь? Чи буде вона після війни такою потужною військовою країною? Ну, п'ятірка кубків, сльози і відмова від цього статусу. Бо тут паж, слуга. Король кубків, королева кубків, вірніше, ну це розмовна тема або вода, яка, ну, біля води якісь втрати, трійка мечів, карта розбитого серця і п'ятірка кубків, карта скорботи. Буде скорбота у Росії за своїм військовим потенціалом. Загалом, саме світова спільнота, чи буде вона вважати Росію другою армією світу після закінчення цієї війни? Чи будуть вважати російський військовий потенціал потужним після того, як закінчиться ця війна? Обну... <laughs> Обнулений. Обнулений потенціал величезний. П'ятірка пентаклів, карта втрат. І тут туз пентаклів з дурнем, з обнуленням. І тут, бачите, ця така піраміда величезна, вона може цю людину і придавити.
Ну, смерть агресії. Лицар мечовий і карта смерті. Тобто, я так розумію, що е, з точки зору саме потенціалу Росії, а тут ще десять мечів, це карта програшу, це карта фаталіті і того, що... А, ну, Верховна Жриця, добре, не хочу казати, не кажи. Але це закінчення, закінчення історії про другу країну е, за своїм військовим потенціалом. І тут е, смерть, смерть приходить за агресивними намірами Росії. Так що я не бачу, що Росія буде там дуже якоюсь потужною такою військовою державою після закінчення цієї війни. Такі справи. Все, дякую вам за увагу. Все буде Україна. Ми обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми вже за крок до перемоги. Головне, бережіть один одного, не втрачайте віри. І на все добре.